Складу основного. На воротах Вова, лівий захисник Ростик Глушко, правий захисник Назік Тимець, в середині Пудьо з Арсеном, лівий хав Свят Ярема, правий хав Головачук. Ви собі там по тому поговорите, можете мінятися під час гри, перед грою. Опорник Шеремета, двоє вище то буде Олесь і Андрій Голик. І в нападі буде зараз, так. І в нападі буде стояти Свят Ярема. Пацани, я надіюся, що ви за тих півтора місяці заскучились за футболом. Я хочу бачити в першу чергу бажання. Я хочу бачити дисципліну на футбольному полі. Недармо я не називаю просто 11 людей, там той, той, той в складі. Кожного є своя позиція, я кожному проговорюю позицію. І він має брати відповідальність в першу чергу на своїй позиції. Не дати себе обіграти. Тобто всі там обігрують, нападаючи, так є технічні, але не дати легко себе обіграти. Обіграли, розвернулися, вступаємо в відбір. Між собою комунікація, спілкування, підсказка, робоча підсказка. Давайте молимося і виходимо на розминку.
Давайте, то, що зараз тут домовлялися, все треба виконати. І ще одне по пресингу хочу сказати. Пресингуємо тоді, коли в них м'яч не під контролем. В прийомі м'яча зустрічати десь, коли м'яч в стороні, а коли вони контролюють м'яч, по одному викидуватись не треба, бо тоді буде проблема. І один за одного. Десь хтось помилився, підтримати, не швиряти, а навпаки підтримувати, допрацювати за партнера. І все, давайте, з Богом, давай, давай.
Петрович?
Завгосп.
Завгосп?
Завгосп Білі з Сімпсонів.
Віталік делегував свої повноваження завгоспу тобі.
Завгосп Білі, блядь. Сімпсонів, блядь. Я не рижий.
Чого лисий?
Я знаю.
З перших хвилин надійно, з підказом.
Життя моє.
Всі нема кому ближньому, шукай вперед.
Володя, сьогодні дебют за «Турбо»?
Не дебют.
Не дебют?
Ні.
Ні, ну але в цьому сезоні друге коло повернення.
Повернення. Другий раз.
Подивимося, чи можна війти двічі в одну річку.
Так.
Суперник підійшов на 2, 3, 4 метри, я починаю рахувати 1, 2, 3 в голові.
Наш коуч Віталік Турій запитав хлопців перед грою 12-го туру у Кам'янці, чи скучили вони за футболом. Ми ж поставимо запитання, чи скучили за футболом і нашою історією ви?
Поки пишете коментарі під цим випуском, розпочнемо свою чергову розповідь. Друге коло розпочинаємо у Кам'янці-Бузькій проти місцевих «Карпат». Колектив у нинішньому сезоні бореться за медалі першості, тому очікувався дуже непростий виїзд. Цей поєдинок обіцяв бути особливим і через велике дербі. Олесь Великий, який повернувся до складу «Турбо» після відновлення, зустрічався на полі проти брата Володимира, який діє за «Карпати». Втім, уже в дебюті гри довелося говорити не про це. На четвертій хвилині пропускаємо з-за меж карного майданчика. Не встигло «Турбо» відчути м'яч у власних ногах, як довелося виймати із власних воріт вдруге. Після прострілу з флангу сфера знайшла ногу нападника «Карпат», і той уже на дев'ятій хвилині встановив подвійну перевагу господарів. «Турбо» програвав боротьбу у центрі поля та довго не міг оговтатись від такого неприємного старту. Футболісти з Кам'янки-Бузької цим продовжили користатись і невдовзі зробили рахунок 3-0. Наша команда нагадала про себе завдяки м'ячу від Свята Яреми. Своїм влучним пострілом він трішечки додав інтриги першому тайму зустрічі. До перерви трапився ще один гол, але його знову відсвяткували наші суперники. Стрімка контратака була підсумована виходом віч-на-віч і спокійною реалізацією. Гіршого старту другого кола годі й було уявити.
В центрі поля стільки помилок, що просто крутитеся з тим м'ячем, та простіше і швидше працюйте. Та ми так, то чесно, блядь, тяжко дивитися. Я не знаю, що з вами сталося. Спокійно, зараз рахунок, хоч ми можемо зрівняти взагалі без проблем. Що не можемо? Що вони можуть забити 4, ми не можемо забити за тайм. Просто зіграйте трошки спокійніше, солідніший футбол, ви, блядь, всі солідні люди, десь пограли. Ми не зібралися з села, приїхали з Березова, блядь, бачили там тільки сосни, приїхали сюди перший раз на футбол, хочемо виграти від тої команди. Ні, всі з досвідом, блядь. Нема малолеток, яких вчити, як грати в футбол, як переміщатися правильно на футбольному полі, як діяти, блядь.
Мабуть, доступна розмова у перерві від коуча щось та й змінила у головах футболістів «Турбо». Принаймні на початку другого тайму нав'язуємо боротьбу супернику та заробляємо небезпечний стандарт, після якого дубль на добиванні оформлює Свят Ярема. «Карпати» також не полишають спроб остаточно закрити гру і створюють небезпечні випади. У другій частині зустрічі обопільно яскрава гра просто захоплювала. Панував відкритий футбол, який точно подобався глядачам і змушував клясти на всі боки тренерів обох команд. До максимального епіку цю гру наблизив капітан «Турбо» Арсен Подоляк, який на дальній стійці підшутував помилку захисників суперника. 4-3, і по такій шаленій грі шанси на успіх у «Турбо» зростали в рази.
Поява Андрія Петровича на полі стала яскравим свідченням націленості на ворота від хлопців. Нагадаємо, що Петрович зі своїм умінням бути в потрібному місці у потрібний час оформив 4 голи у першому колі. Колективи продовжили відповідати атакою на атаку, а володіння м'ячем та ініціатива навіть здебільшого була за нашою командою. Все ж із реалізацією були певні труднощі. Випади «Турбо» завершувались або невлучними пострілами вище воріт, або не доходили до акцентованого удару взагалі. За таких умов логічно, що колектив більше діяв на контратаках, але фарту якось в цьому епізоді команді відверто бракувало. На останній хвилині основного часу господарі таки забивають і ставлять крапку у супервидовищному протистоянні. 5-3 у підсумку і поразка, за яку точно не соромно.
Та дещо не виходило, але ми, блядь, хоч на футбольному полі гризлися. В першому таймі взагалі без бажання підходили собі, стояли, блядь, не боролися. Якщо би ми так почали, нічого страшного. Беремося серед тижня разочок і в неділю приймаємо Вільховець.
Петрович, треба показати майстер-клас, вони щось не справляються без тебе.
То ніколи не надівали сітку, вони привик професіонали, професіонали.
Інтерв'ю не мішало.
Я на ту сітку йдіть. Йдіть на ту сітку.
Зразу видно, хто у домі господар. Перша домашня гра у Хирові проти «Скали» Вільховець після поновлення чемпіонату, можливо, і не відбулася би без Петровича. Що тут сказати? Газда! І на полі диригент, і за полем вирішує питання.
Ви кожен знаєте, що кому важливо, і взагалі сюди їхали 100 кілометрів. 100 кілометрів потім, 150 кілометрів потім їхати пущеною головою через те, що ми програли, не знаю кому. Чесно, я навіть не знаю, на якому вони місці. Але я точно знаю, що вони приїхали сюди перемагати, але що вийде? Не вийде через те, що ми виграємо всю боротьбу, ми будемо чуть-чуть швидше за них, будемо чуть-чуть нагліше за них. Давайте побудемо трошки на полі. Давай, пацани, давай!
І щоб наші глядачі отримали максимум адреналіну.
Давайте, та команда, чесно, дуже напрягає тим, вони приїхали, тут музику, блядь, включили на всю ту, щось, блядь, настроються, думають, що вони футболісти. Давайте зібрано, я вас прошу. За кожен м'яч. Зараз високо не зустрічаємо, але і низько не сідаємося, щоб компактність була. Підтримуємо один одного і підказуємо один одному.
Давай.
Давай, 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 давай!
По правді кажучи, на рідному полі за будь-яких умов хочеться перемагати. Навіть коли у суперниках амбітна команда, що планує здобувати максимум у кожній грі. «Скала» Вільховець у 13-му турі точно планувала повертатися із Хирова лише з 3 пунктами. Медійні наставник Віталій Радевич та гравці команди Артем Шумин, Роман Олійник і Андрій Цімерман відомі своєю якісною роботою у футзальному альянсі. Втім, усе, що трапилося на паркеті, залишається на паркеті. На смарагдовому газоні в прикордонні Львівщини вже у першому таймі гостям довелося попітніти.
Баян, без тебе нічого не працює. Давай, давай.
Ще один уродженець Хирова, Баян, цього дня відповідав за вихід гри в інформаційний простір. Пряма трансляція першого тайму поєдинку у цей день шкутильгала через якісь абсолютно безглузді причини. Втім, це вже тема для окремого епізоду. На жаль чи на щастя, за такі гарбелі ми і любимо аматорський футбол. До перерви рахунок так і не було відкрито. Поки Шима роздавав автографи місцевим тіфозі, на лавку повернувся Віталік Турій, який, не зумівши переглянути матч на YouTube, вирішив подивитись за грою підопічних офлайн і прилетів з іншого краю області.
Я розумію, вони виграють боротьбу, і він же приймає в нього вже купу місця, 20 на 20 квадрат, знаєш.
Десь на їхній але пацан десь на їхній половині жорстче, блядь.
Йдем, пацани, йдем, судді йдуть.
Ось ще, блядь.
Ну, трохи можеш сильніше?
За таких умов, здавалося б, команда має відчути крила і понестися вперед на всіх парах. Так, до слова, спершу і було. «Турбо» високо пресингував і постійно насідав на ворота «Скали». Все ж перший гол у зустрічі було забито саме гостями. Після довгої вертикальної передачі та скидки в центр нападник опонентів вибіг на побачення із нашим кіпером Вовою Федишиним та реалізував нагоду. Після цього «Турбо» використовував як традиційні, так і не зовсім методи у роботі попереду. «Скала» все ж наприкінці протистояння не втратила можливості закрити запитання щодо переможця. Зловивши «Турбо» на контратаках, суперник забиває вдруге, а згодом і втретє. Друга поспіль поразка на старті другого кола.
Відразу. І потім буде розминка, і перед самою грою скажу пару слів. В'язке, я думаю, що буде тяжко. Для того нам треба, ну не тільки через поле буде тяжко, для того нам треба добре порозминатися, тому що поле буде в'язке і тяжке. Не дай Бог якусь травму. В принципі, заміни є, на заміні є люди хороші, які точно вийдуть і не послаблять, а навпаки підсилять. Це однозначно. Тому, коли всі будуть готові, ми виходимо всі разом, добре?
Два. Ну, таке, що знаєш, щоб підготуватися до матчу, трошечки розігріти м'язи. Натерся самогоном.
Самогоном.
І все. Все було гаразд.
100 грам натер, 100 грам випив, так?
Ну, чекай, то є професійний рівень, ти думаєш, що ти прийшов в колгосп?
Нормально. Чудак перед грою собі два бокальчика перевернув і розказав, що так треба. Рівень.
Ну, бачиш, кожен готується як може.
Як може.
Тому що це справжнє життя.
Справжнє сурове доросле життя. І я не знаю, я ще не поняв того. Я ще не з 90-х років.
Хтось приймає ванну перед матчем. Хтось може якусь пробіжку, йому від того допомагає. А мені два нефільтрованого, і я біжу просто як молодий олень потім.
<laughs> Олень. За що олень, так точно, але.
Блядь, є, синій, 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 арена грай.
Шара, а ну поясни, чому ти сьогодні не граєш?
Стандартна ситуація. 4 жовтих.
За що тобі дали 4 жовтих?
За свій довгий язик. Можна там дівчат позначувати, типу, за довгий язик.
Пацани, чесно, я навіть не дивився турнірну таблицю, не знаю, на якому ми місці, але понятно, що не вверху. Що, блядь, ти не починай теж.
Ні, ми вверху.
Понятно, що не вверху. Та команда вища за нас, але та команда буде сильніша тільки, якщо ми дозволимо їй бути сильнішими. Такі самі пацани, можливо, дехто, блядь, по перспективі з вас сильніші, ніж вони. Я хочу, щоб ви на полі зараз грали не заради команди, не заради емблеми, не заради вуйка Міші і Турія. Просто за себе, пацани, має ж бути якась повага до себе. Ви ж себе, блядь, поважаєте? Ви не думаєте, що ви якісь клоуни 5 нахуй, щоб нас тут загнали, правда? Ніхто не любить програвати. Програти можна, звісно, але з високо піднятою головою, розумієте? Давайте один за одного, не треба терпіти, не треба там чекати до 70-ї хвилини. Ми виходимо і зразу на всі 100%. Кожен має дати з себе максимум, а після ігри ми вже подивимось, що з того вийшло, пацани, добре? Давайте за себе!
Україна відзначає свою свободу та силу. 24 серпня ми святкуємо День Незалежності України. Тож слава Україні!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
На початку гри проти «Жовкви» у 14-му турі склалося враження, що своєю мотивацією Шима зарядив лише команду суперника. Перша атака господарів поля завершується необачністю Петровича у власному карному майданчику і призначенням пенальті. Такий шанс опонент авжеж реалізовує. Вже за мить Петрович міг реабілітуватися, але не зумів як слід зіграти головою поблизу чужих воріт. «Жовква» натомість справу у довгу шухляду вирішила не відкладати, і один з головних бомбардирів чемпіонату Олег Максимик після забитого пенальті додає до свого активу ще й гол, забитий з гри. Сценарій матчу, погодьтеся, дуже схожий на зустріч проти Кам'янка-Бузької. Два швидкі пропущені голи і далі пожвавлення гри з боку нашої команди. Такий регулярний валідол можуть витерпіти лише палкі прихильники збірної України з футболу і наші постійні партнери. Дякуємо за підтримку компанії «Норбілка Агрі», а також президенту команди Бойку Михайлу Васильовичу. Окрім невдалого рахунку, цього дня «Турбо» переслідує і давня проблема – травми на рівному місці. Цього разу пошкодження несумісного із продовженням матчу зазнає один із зубрів команди та головна бомбардирська надія Віталік Ганущак. Замість нього на полі з'являється юний Данило Шумський, який у цьому протистоянні дебютує за «Турбо». Наприкінці першого тайму стрімкий Максимик оформлює хет-трик і ще до перерви робить рахунок розгромним – 3-0.
Розвертатися? Ви три рази дали йому розвернутися, ви не біжите до нього.
Перший тайм. Тут, блядь, починається гра. У нас, блядь, не ноги, а в нас патики. Та, блядь, в штрафному майданчику, та там треба простіше грати, а не типа в коліно. Пацани, та то просто. Вони б'ють, вся боротьба виграна, ми, блядь, не можемо за центр вийти. Навіть ударом від воріт же не можемо за центр вийти, не то що через пас.
Ну ти розумієш, сьогодні свято, давайте, щоб ми лицем точно в болото зараз не впали. Давайте, щоб ми нормально захлопнули дверима після сьогоднішнього матчу.
Та ну не закривайте двері, блядь.
Забити один гол, потім піде. Піде перший, піде другий, вони зараз настрашуються і ми додавимо той матч. Я вам кажу, блядь. Давай!
Давай. Треба було свою агресію виривати, блядь.
Такого емоційного Юрія Подя у цьому сезоні можна було побачити у роздягальні лише після випущеної з рук перемоги, а в підсумку поразки від «Легіона» зі Стільська у першому колі. Інше питання в тому, що тоді це було по завершенні гри, а зараз у перерві. Можливо, шанси на успіх через це зростають? Зустріч стає обопільно гострою і свої моменти створює не тільки «Жовква», а поступово і «Турбо».
Найбільш реальну нагоду відзначитись після виконання стандартного положення втрачає Назар Тимець. Після пострілу від крайнього захисника сфера влучає у поперечину. Попри усі спроби, кількість моментів та пошуків щастя попереду, представники Березова у цій грі, як і в попередній, знову не забивають. Більше того, в одній із останніх атак поєдинку пропускаємо. 4-0. У День Незалежності України отримуємо добрячий ляпас від ФК «Жовква».
Ти розумієш, нам просто дякують. Як тим нічним бабочкам, блядь, розумієш? Просто капець. Прийшли, подякували, і дякую, ми поїхали, блядь.
Тут насправді важко дібрати слів. Три поразки у стартових трьох матчах другого кола. Попереду на команду очікував дуже серйозний розбір польотів. Підписуйтесь, аби не пропустити найцікавішого.